Взагалі отак от дивилася на кольори нашого прапору, вони надихають. Надихають блакиттю, надихають голубим небом, надихають полем, безкрайнім полем. І я щиро молюся і вірю серцем, що наша Україна, вона в ній буде мир, вона буде незалежною. І всім серцем бажаю, щоб вона повністю була відроджена, відроджена духовно. Скільки в житті негараздів, скільки в житті турбот, знає про кожну недугу, чує Бог. Всує ми зайве говорим, всує руйнуєм себе, мало про душу піклуємось, вічне мене. О, серце, серце, не турбуйся, не дивись вперед. Мрія кожна свій час має, світлий світанок прийде, Бог чує тебе. В кожній душі є чарівність, кожну створив сам Бог. Скільки любові він вклав в нас, дивний Бог. То ми спокій не маєм, доки в нім мир не знайдем. Богові рішення серця, вихід з проблем. Серце, не турбуйся, не дивись вперед. Мрія кожна свій час має, світлий світанок прийде. Все буде добре, все буде файно, мрії свій час відкрити себе. Після дощу в небі веселка, після ночі світанок зійде. Серце, серце, Не турбуйся, не дивись вперед. Мрія кожна свій час має, світлий світанок прийде. Серце, серце, не турбуйся, не дивись вперед. Мрія кожна свій час має, світлий світанок прийде, Бог чує тебе. Сонце встає, Бог чує тебе.